Монстрик Моха. У далекій долині, серед квітучих пагорбів, було дивовижне місце – місто мрій. Там кожен монстрик мав свій ключик мрії. Вони висіли над ліжком, світячись м'яким золотим світлом. Вночі ключики допомагали бачити чарівні сни, а вдень нагадували про найзаповітніше. Серед усіх мешканців міста жив пухкенький монстрик на ім'я Моха. Його мрія – стати пекарем і пригощати всіх смачними пряниками. Одного ранку Моха прокинувся і помітив, що в місті стало тихо. Занадто тихо. Він з'ясував, що сталося найстрашніше. Всі ключі мрій зникли. Усі, крім одного – ключа Мохи. Його ключ сяяв над ліжком, як і завжди. Маленький монстрик намагався розрадити друзів, але без мрій вони стали сумні й байдужі. І тоді Моха вирішив: якщо я залишився єдиним з ключем, я маю знайти інші. Моха пішов до старого хом'яка Філі. Колись Філя був мандрівником і знав легенду про хмари сумнівів – темне місце, де губляться мрії. «Ми туди не доберемось пішки», – сказав хом'як. «Але є в мене повітряна куля, хоч і з латками, зате міцна». Надвечір вони піднялись у небо, туди, де ховалися хмари сумнівів. Моха почав сумніватися. Його лапки тремтіли, очі стали вологими. Та Філя міцно обійняв його і сказав: «Ти зможеш допомогти, у тебе все вийде». І тоді з'явився Скрегіт, сірий кістлявий звір, що ковтав мрії. На ньому висів замок, який не можна було відкрити нічим, крім справжньої мрії. Моха встав перед Скреготом і сказав: «Ти не знищиш мрії, поки хоч одна ще жива». Він вставив ключик у замок і клац! Відчинився. З нього вилетіла ціла злива ключиків мрій, як блискучі зірки. Коли Моха й Філя повернулись у місто мрій, кожен побачив свій ключик у небі. Монстрики знову почали фантазувати та мріяти. А Моха відкрив маленьку пекарню з написом «Мрії мають смак». Мрії можуть ховатись, але не зникають. Поки є хтось, хто вірить, вони живуть.